Всім привіт! Я студентка Дніпро Арт Коледжу Цвітана, та сьогодні покажу вам, як я була директором сімнадцятої музичної школи. Це кабінет, в якому проводиться сольфеджіо та теорія музичних дисциплін. Тут я знайомлюсь з їхніми наказами та просто роздивляюсь гарні малюнки.
Генератор.
А тут мені дуже сподобалось, що у них був генератор, тому що в нашому коледжі його чогось нема. Та хочу ще доповнити, що саме ця школа багато чого виігрувала з інструментів. Це за допомогою вчителів, батьків та, ну і само собою, це директор. Тут є все обладнання для вокалістів та невеличкий куточок для дітей від чотирьох років там до п'яти, які також хочуть навчатися музиці.
Минуле.
Да, оце, оце на Ігрені. Було так, зараз там теж так.
А зараз там суперова.
Да.
Це е, перший директор Кіндіна Іван Іванович. Дочка його працює і, і зараз працює піаністка.
Угу.
Наше життя, наші конкурси, наші концерти.
Наш органний зал щорічний у нас є.
Да, у нас ще є така, якби,
Угу. Традиція.
е, традиція кожен рік напередодні Нового свята проводити концерт в органному залі. Е, у нас був парад ювілеїв, у нас було п'ять ювілеїв або шість музичних шкіл ювілярами.
Угу.
От. І філармонія, це було в травні, чотирнадцятого травня, плейлист майбутнього.
А тут я вже дивлюсь, як проходять уроки по спеціальності. Це вже у нас фортепіано відділення, бачимо, як дівчинка тренується. Тут же перед нами стоїть дівчинка, яка вчиться грати на скрипці. Навіть такі маленькі і вже вчаться.
І ти повинна стояти як хто?
Як музична дівчинка.
Як королева. Да? Ось так.
Це їхній оркестровий клас, де вони збираються всім оркестром та грають і створюють музику. Тут я вже знайомлюсь з планом цієї музичної школи. Перевіряю, звісно, журнал. Дивлюся всі заяви та думаю, чи відпускати своїх колег на відпустку чи ні. Та ще ж, звісно, співбесіда з людиною, яка хоче прийти до нас у школу працювати. Звісно ж, допомагаю цій людині написати заяву, щоб прийняти її до нас на роботу.
А потім вже сама підписую та приймаю на роботу.
І от у вас
Тут я вже прийшла на підготовку до концерту, який відбудеться в цю суботу. Знайшла спільну мову з учнями. Вирішила, що мені також треба пограти на цьому чудовому інструменті. Це ми всі дружно збирались на нараду та вирішували дуже серйозні проблеми.
враження від вас. Ви успішно пройшли всі тести, відповідала на всі питання, все було вірно, все замечательно, все чудово. От, тому вас вітаємо з закінченням Дня директора.